Дива. Дива скрізь, якщо тільки знати, де їх шукати. Для людини, яка розгадала таємниці природи, немає неможливого. Вона всесильна. Понад 200 років Дюпон відкриває дива. Дива, які змінили світ, які перенесли нас із минулого у майбутнє. І від холоду до тепла. Дива, які відкрили нам нові обрії, які дали швидкий злет і безпечне приземлення. Дивовижні зміни сталися з нами. Ми по-іншому їмо, інакше говоримо. За допомогою цієї чарівної сили ми бережемо нашу планету. Вона захищає нас від кулі та вогню, від болі та хвороби, дарує довгий вік. Сьогодні ми працюємо над найбільшим дивом в історії – безпечним та здоровим життям на землі для усіх людей. Щедротні урожаї та смачна і поживна їжа, зручне житло і чисте довкілля, мирна і безпечна праця, відновлювана енергія. Ось таким ми уявляли собі світ з 1802 року, і саме над цим ми наполегливо працювали весь час. Співробітники DuPont цілеспрямовано шукають шлях до неможливого, щодня і щогодини втілюючи мрії у життя. Якщо ми мріятимемо, ми зробимо казку реальністю і ще на 200 років уперед. Дюпон. Дива науки.